Привіт всім, друзі! Сьогодні ми з вами знову, ура, тренуємося. З вами я, Polina Osypova. Сьогодні наше тренування, як я і обіцяла, буде націлене на наші сіднички. Це буде, звичайно, коротеньке, швиденьке тренування, проте я сподіваюся, що ви відчуєте, як вони вже відчулися, запалали, запрацювали. Якщо ви, наприклад, ходите в спортзал і працюєте з вагою, це тренування буде класною активацією сідниць. Тобто ви можете робити це як таку невеличку розминку перед основним тренуванням з вагою. Це класно запустить процеси в вашому тілі і активізує буквально, як я вже і сказала, ваші м'язи. Тому поїхали. Але це також прикольна програмка для того, щоб зробити її просто зранку. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі. Да, я буду про це казати постійно, безперебійно, тому що це дуже важливо для мене. Ваша підтримка – це просто насправді все. Тому давайте, пишіть коментарі, лайкайте, донатьте і все, поїхали. Не треба більше слів, треба працювати. Починаємо одразу з того, що буквально включаємо наші м'язи. Ми залишаємося на одній ножці, другою ногою прагнемо назад. Уявіть, що ви хочете як ніби дістати ножкою до якоїсь води позаду себе. Ми залишилися, вага переважно на передній ніжці, дальня от може прям відірватися, вона вас не тримає. Ми робимо нахил вниз, куприк вверх, сіднички вгору, коліно правильно призігнуте, не випадає сильно вперед, приблизно над вашою стопою. Ми залишилися і одразу буквально утримуємо баланс і запускаємо наші ручки, неочевидно. Спробуйте от прям порозмахувати долонями і відчути, як ваша нога почне вас стабілізувати в цей момент. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Тепер по боках. Раз, два, три, чотири. Не соромтеся робити широкий розмашистий рух. 6, 7, 8. І ще раз. 2, 3, 4. Чудово. Залишаємося, дотягуємо трохи назад. Починаємо давити стопою прямо в підлогу, як ніби хочете підлогу від себе відсунути. Піднімаємо стопу на пасе. Одразу просідаємо ніжкою назад. Чим поглибше хочемо як дістати. Супер, ще раз. Підтягуємо до себе. Ваші руки можуть виступати певним рычагом і балансом. Витягуйте їх вперед, підтягуйте для себе, для того, щоб було легше утримувати рівновагу. І ще назад, повернутися нагору. Чудово, ще назад. Я зробила 3 рухи. Моя сідниця, стегно вже просить мене зупинитися, але я не зупинюсь і ви не зупиняєтеся. Якщо вам тяжко тримати рівновагу, це абсолютно нормально, будь ласка, поставте якийсь стілець перед собою і притримуйтесь за нього для того, щоб вам було легше. І ще назад. Повернутися. Назад.
І вперед. Чудово, ще разочок. Назад. Повернулися, молодці, трохи розгрузитися, розвантажитися. Одразу працюємо з другою ножкою. Я повернусь, щоб вам було помітно. Поїхали так само працювати з другою. Наступаємо, витягуємо дальню максимально, ну так не те, щоб максимально, максимально позаду, так, щоб вага лишилася на передній ножці. Принахилити корпус, завантажити стопу, коліно злегка м'яке, залишитися, витягнути руки і знову ж таки починаємо розмахувати, намагаємося себе дестабілізувати, але при цьому нога навпаки нас утримує. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Не соромтеся робити прям великий-великий рух руками. 4, 3, 2. Супер. І навпаки по боках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. 2, 3, 4. Супер. Змінити напрямок. 5, 6, 7, 8. Супер, молодці. Зупинити руки, завантажити стопу. І от прям тиснемо стопою в підлогу, дотягуємо ногу на пасе, виштовхуємо максимально. Ручки допомагають нам збалансувати. І ще пасе, назад, пасе, хух, назад. Теж вже відчула ногу. Раз, витягнутися, два, три, чотири. Супер. І ще п'ять, шість, супер, сім. І останній гарненький вісім. Фух, повернутися, розгрузити ножки, відчути сіднички, подихати. І ми одразу з вами перейдемо вниз на килимочок, на підлогу, опустимо наше передпліччя під плечиком, зупинимося і ось звідси ручка просто на таз. Згинайте ваші коліна приблизно під кутом 90 градусів. І ваша нижня нога прям починає втискатися, як ніби в підлогу. І від натиску нижньою ногою ми пробуємо розкрити стегна, підняти свій таз. І ще дорозкритись, опуститися вниз. Чудово. Прям дожали себе нижньою ножкою. Опустилися. Супер. Ще. 1, 2, 3, 4. Сонце. 5, 6, 7, 8. І ще. Раз, два. І останній витягнулись. Буквально 3, 2, 1. Опустилися вниз, видихнули. Чудово. Змінюємо наш напрямок. Супер, ми змінимо нашу сторону. Так само опремося вниз на нашу нижню опорну ногу. Коліна приблизно 90 градусів кут. Ваше передпліччя, лікоть, власне, під вашим плечем. Друга ручка просто в себе на таз. І пробуємо донажати теж, як ніби коліном в підлогу, дорозкрили ніжки. Просіли вниз. Чудово ще. Догори.
Опустилися. Супер, ще. Вгору, вниз. Знову ж таки, дорозкрили. Опустились. Супер. 4. Вниз. 3. Вниз. 2. Молодці. І останній максимально високо. Буквально 3, 2, 1. Видих, розгрузитися. Молодці, підтягнути корпус. І ми зараз з вами перейдемо далі. Зупинимося знову в позиції кішечки. Ручки під плечима. Таз вниз максимально в підлогу. Одна нога в упорі на коліночці. І важливо, ви прям будете відчувати, що вона працює, от прям буквально основну роботу буде виконувати та нога, яка у вас внизу стабілізує. Ми розкриваємо другу ногу в сторону, пробуйте утримувати цю висоту і пробуємо ножку поки що опустити вниз, але не торкнутися до підлоги. Підняти максимально, наскільки можете вверх. Опустити, підняти. Супер, ще. Раз, два, хорошо, три, чотири, і ще 5, 6, 7, 8. Зафіксувати і спробуйте потягнутися опорною сідничкою назад, повернутися в першу точку. І ще назад. Повернутися, боже, ножці вже складно триматися над підлогою. Працюють насправді всі ноги. Хух, але ми можемо. І ще. Раз. Два. Супер. Три. Чотири. Молодці. Покласти ногу за коліном. І злегка розгрузитися, потягнутися сідничками назад. 4. 3. 2. 1. Умнічки, дістати цю ногу, витягнути її перед собою, злегка згрузити. Покачатися тазом в праву-ліву сторону, розслабити стегно і потягнутися трошки. 3, 2, 1. Чудово. Я змінюю ракурс, ви лишайтеся так, як ви є, тому що, щоб вам було видно, власне, мої ножки. Ми залишаємося в позиції в кішечці, долоні під плечима, таз вниз, все як і було. Витягуємо ногу в сторону і впродовж всього підходу пробуйте не торкатися пальцем, об підлогу. Я на вас дивлюся, все бачу. Поїхали. Раз, два, супер. Три, чотири. Пробуйте піднімати настільки, наскільки виходить. Ще 7, 8, раз. Молодці, два. Фух, на другу ногу складно. 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. Підтягнути. І поїхали. Сідничка назад. Ваша стопа виходить вперед, але по факту вона як ніби лишається над однією ж точкою. І ще раз, два, вже вона спускається в мене нижче. Мені теж складно, я теж людина. Назад. Вперед, супер. І останній. Назад. Хух, умнічки, знову ж таки, заведемо коліночку за коліном. Потягнемося сідничками до п'яточок, розгрузимо корпус. 3, 2, 1. І так само витягнемо ножку перед нами, потягнемося в випаді і злегка покачати таз. 5, 4, 3, 2, 1. Хух, хорошо. Витягуємо ногу, забираємо до себе, розслабляємося і йдемо нарешті пити ранкову каву або вечірній коктейль. Не знаю, коли ви там дивитеся це відео, але час відпочивати. Я сподіваюся, ви відчули, як ви попрацювали. Всім цьом і до зустрічі в наступних тренуваннях. Фух. Ура!